Я не буду багато казати, це останньої генерації РЕБ українського виробництва з відомою курортною назвою. Але серед іншого, це машина спуфінгу, що спроможна впливати на керовані авіаційні бомби, каби. Бажаю міцного, MAGYAR на нічному зв'язку 29 грудня. І це відео ви побачите завтра, за день до Нового року. І ось про що я вам хочу повідомити. У кожного з нас, особливо військових, своє ставлення, міри відношення до очікуваних подарунків до Нового року. І зараз я вам покажу, що нам завдяки ваших зусиль вдалося зробити, і спробую виважено підібрати слова, бо зараз трохи емоції переповнюють. Завдяки вашим донатам, котрі ми збирали народним збором, за 3 дні, з 10 по 13 грудня, то було 2 тижні тому, ми заявили тоді цифру 25 мільйонів гривень, з котрих половина мала йти на придбання 3 додаткових мобільних систем РЕБу з курортною назвою. Ті засоби у виробництві. 3 ми вже застосовуємо, ефективність їх використання ви бачите. Сьогодні 29 грудня 963 ворожих дрона знищено з понад 1200 виявлених. Ми покращили ефективність знищення дронів до фантастичних 79% зі 100% виявлених. Але для ще більш суттєвого покращення цієї анти-FPV, антидронної діяльності потрібно мати суттєве промислове військове обладнання РЕБ з додатковими можливостями. І сьогодні, 29 грудня, наш підрозділ отримав від вас, мабуть, найважливіший подарунок за цей рік. Ми отримали останньої генерації РЕБ з курортною назвою українського виробництва. І вже завтра він додасть до нашої сітки, створеного на Південному фронті щита, суттєве підсилення можливостей виявлення та знищення всього того, що знаходиться у повітрі і прямує зі сторони ворога в нашу сторону. Тепер дивіться ось сюди. Новенький, піднімай.
Я не буду багато казати, це останньої генерації РЕБ українського виробництва з відомою курортною назвою, але серед іншого це машина спуфінгу, що спроможна впливати на керовані авіаційні бомби, каби. Давайте, підари, тепер політайте над нами, пограємося з вами у кошки-мишки і всі інші. А вам, шановна громада, я щиро вдячний, що ви підтримуєте наші ініціативи, а виробники, бачачи ефективність застосування нами тих чи інших програм враження ворожих безпілотних об'єктів, в безпрецедентні терміни забезпечують нас за зібрані народом кошти ось такими могучими засобами, котрі розширюють діапазон наших можливостей і роблять підрозділ максимально автономним, збільшуючи його ефективність у крати. Ви побачите це відео 30, а може 31 грудня, коли цей агрегат буде вже на виконанні бойових задач. Я не буду багато розповідати про особливості його застосування, військові знають. Я вам лише натякнув про каби і про реальні можливості цього засобу. І витрачені на нього ті кошти, котрі ви за 3 доби по нашому першому заклику десятками тисяч своїх донатів і своїх пожертв довірили нам, підрозділу «Птахи Мадяра», котрий здобуває серйозні військове устаткування і могтиме суттєво покращити ефективність нашої роботи. Уклінно вам дякую, з гарними наступаючими святами, а настрій наш завдяки отриманню ось таких от новорічних подарунків відповідний. Честь, Птахи Мадяра, очі та жало. А Мадяр завжди на зв'язку.